Столиця на практиці відпрацьовує ефективні механізми взаємодії громади та міської влади. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко на відкритті першого київського форуму організації громадянського суспільства. Про перспективи розвитку третього сектора детальніше Юлія Подшивалова.
Нині у столиці близько чотирнадцяти тисяч різних громадських об'єднань. І це свідчить про активність киян. Лише на перший форум організації громадянського суспільства зареєструвалося понад три сотні учасників.
Цей форум, власне, це та площадка, яка дасть нам змогу вам зі свого боку надати пропозиції, як нам краще працювати, а нам зі свого боку зробити так, щоб ми вирішували наші проблеми спільно.
Місто вже зробило низку кроків для активної взаємодії влади та громадськості. Відкрило бюджети засідання комісій Київради, запровадило електронні петиції і реалізує проекти переможця бюджету участі. Важливою є роль громади і у відстоюванні знакових об'єктів у столиці.
Декілька днів тому ми презентували відкрит, е, оновлений велотрек, найстаріший велотрек в Європі. Завдяки громаді він був відстояний для того, щоб його не забудували, не зруйнували. Наступний приклад. Урочище Наталка, парк Наталка. На День Києва ми відкриваємо найкращий парк в Україні.
І таких прикладів чимало. Тепер у мерії анонсують появу ще одного інструмента для активних користувачів кабінету киянина. Потрібно лише зареєструватися та заповнити невелику анкету.
Мы будем по этой сети зарегистрированных активных киевлян делать рассылку и получать фидбэк, и с ними взаимодействовать. И более того, будем активно делать им рассылку по тем вопросам, которые они интересуют.
Під час форуму столичні посадовці провели неформальну зустріч із представниками міжнародних донорських організацій, де презентували здобутки у розвитку громадянського суспільства та пріоритети на майбутнє. Юлія Подшивалова, Андрій Гагеля, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».